Ви коли-небудь задумувались, чому деякі українські бізнеси вистрілюють буквально за лічені місяці? Ще вчора про них ніхто не чув, а сьогодні вони у топах видачі Google, у стрічках соцмереж і на вустах у всіх клієнтів. У чому ж їхній секрет? А я вам скажу: секрет у піарі. Але не в тому гламурному і недосяжному, який здається тільки для великих корпорацій, а справжній дієвий піар, який працює навіть для найменших бізнесів, часто без великих бюджетів, без команди, а інколи навіть без піарника у штаті. За наступні п'ятнадцять хвилин я покажу вам п'ять дієвих піар-інструментів, які працюють для українського бізнесу. І головне, ви зможете почати їх використовувати вже сьогодні. А мене звати Yulia PLK, я піарниця та комунікаційниця з досвідом більше ніж п'ять років. Я допомагаю брендам ставати відомими, а піарникам будувати свою кар'єру. Підпишись тут та в Інстаграм, щоб залишатись на зв'язку. А тепер трішки натхнення. За даними Edelman Trust Barometer, шістдесят один відсоток споживачів більше довіряють тим брендам, які просуваються через піар, на відміну від компаній, які просто купують рекламу. А шістдесят три відсотки клієнтів готові платити більше за продукт з хорошою репутацією. Тому в цьому відео ви отримаєте не просто інструменти, ви отримаєте справжню карту дій для просування вашого бізнесу. І всього за п'ятнадцять хвилин. Перш ніж ми перейдемо до інструментів, давайте розберемося, що ж таке сучасний піар. Багато людей думає, що піар – це про розсилку прес-релізів журналістам, про запрошення компанії на інтерв'ю і все таке. Але сьогодні це зовсім інша гра. Це комплексна система комунікацій, яка будує довіру до вашого бренду через різні канали, через соцмережі, колаборації, події, навіть ваші коментарі для медіа. А по секрету сказати, інколи буває так, що деяким брендам взагалі не потрібні публікації в медіа для грамотного піару. Сучасний піар працює на кожному із етапів воронки, яку ви зараз бачите на екрані. Він не просто залучає клієнтів чи підвищує впізнаваність бренду, він робить людей справжніми адвокатами вашого бренду. І найцікавіше, у сучасному діджитал світі навіть маленькі бізнеси можуть грати за великими правилами, якщо знають, що і як робити. Але перш ніж кидатися в бій, важливо зрозуміти, яка ваша основна піар-ціль. Багато хто думає, що піар – це просто бути поміченим, щоб вас обговорювали, бути на слуху. Але насправді піар вирішує конкретні бізнес-задачі. І правильно поставлена ціль допомагає грамотно підібрати інструменти. Давайте коротко пробіжимося по основних цілях, з якими зазвичай до мене приходять на консультації. Можливо, якась із них якраз таки і підпадає під ваш випадок. І перша ціль, яку ви можете ставити перед піаром, це підвищення впізнаваності вашого бренду. І тут дуже важливо розуміти, що підвищення впізнаваності – це абсолютно не те саме, що підвищення попиту на якийсь продукт або підвищення лояльності до вашого бренду. Це підходить, якщо ви хочете, щоб про ваш бренд дізналося якомога більше людей, без акценту на конкретних продажах чи на тональності вашого сприйняття. Актуально, наприклад, коли ви виходите на нові ринки або змінюєте позиціонування. Далі дуже рекомендую дивитись саме це відео, а не просто слухати, тому що я буду показувати Інструменти, які можуть підходити для цілей, які ми обговорюємо. Друга ціль – це запуск нового продукту, особливо якщо ви саме продуктовий бренд і регулярно запускаєте якісь нові колекції чи випускаєте оновлені продукти. І вам важливо, щоб якомога більше людей не просто дізналися про новий продукт, а й захотіли його спробувати. Наступне – це кризовий піар і відновлення репутації, адже факапи трапляються навіть у найкращих. І головне, що відрізняє успішну компанію від неуспішної, це реакція на факап. Тому що головне не ховатись, а правильно реагувати. Наступна ціль – це підтримка продажів. У такому випадку піар обов'язково повинен працювати у синергії із іншими відділами вашої компанії, із маркетинговим відділом, з відділом продажів і так далі. Тому що, як відомо, піар сам по собі не продає, але він дуже класно може впливати на впізнаваність продукту, на лояльність до продукту, на те, щоб маси, масова аудиторія хотіла, бажала ваш продукт. І наступна ціль – це залучення інвесторів. Якщо ви хочете, щоб вашу компанію повірили і вклали в неї гроші, важливо не просто показувати бізнес-плани вашого бізнесу, а й створювати образ надійної і стабільної компанії. І якраз таки це можна легко і зрозуміло робити через піар-інструменти. Тепер, коли ви приблизно намітили, визначили свої цілі, вам буде набагато легше розуміти, які інструменти вам підходять. Тож, наступний блок, до якого ми переходимо просто зараз, це конкретні піар-інструменти, які ви можете почати використовувати вже сьогодні. Перший і найпотужніший – це історія вашого бренду. Чому українці обожнюють Моршинську? Чому про Veterano Pizza знають навіть за межами України? Чому Кураж знають навіть ті, хто ніколи не був у Києві? Тому що за кожним із цих брендів стоїть потужна історія. Моршинську ми знаємо як історію про природну силу Карпат. Veterano Pizza – це історія ветеранів, які знайшли себе в мирному житті. Кураж – це історія про те, як барахолка перетворилася на справжнє культурне явище. Дослідження Стенфордського університету доводять, що коли ми слухаємо історії, це включає одразу сім зон нашого мозку. Тобто, коли ми слухаємо історії, ми не просто дізнаємося про бренд, ми проживаємо історію цього бренду. Саме тому історії запам'ятовуються в рази краще, ніж сухі факти про бренд або рекламні гасла. І це означає, що коли люди побачать ваш бренд через якусь історію, вони його не просто побачать, а запам'ятають. Якщо повертатися до історії тих самих Veterano Pizza, вони не просто відкрили піцерію, вони розповіли історію ветеранів, які намагалися повернутись в звичайне мирне життя. Ця історія резонувала з величезною кількістю наших співвітчизників, тому що це близько кожному, це важливо, це цінно. Тому Veterano Pizza підтримували не через якісний продукт, а через цінності і філософію. Тому запам'ятайте, історія робить бізнес живим і реальним.
Відповідно, незабутнім. Але яку ж історію вам розповідати? Ось проста формула. По-перше, виклик, з чим ви зіткнулись. Друге – боротьба. Як саме ви проходили цей шлях? Третє – рішення. Що ж ви створили? Четверте – цінність. Чому це важливо для клієнта? Запишіть історію вашого бренду за цією формулою і розмістіть її в соцмережах, на своєму сайті, комунікуйте з журналістами через цю історію і просто показуйте її. Хороші історії перетворюють звичайні бренди на лавмарк. Другий інструмент – це експертний контент. І це не просто модні слова, які зараз всі використовують в соцмережах, а це реальний двигун вашої репутації. Озирніться навколо. Ярослав Ажнюк з PetCube, Дмитро Борисов з ресторанної групи. Всі вони регулярно діляться своєю експертизою. І це не випадково. За дослідженнями, українські споживачі набагато більше довіряють брендам, коли бачать, хто стоїть за цим брендом, які люди створюють продукт, який вони купують. Як ж це працює на практиці? Ось простий план дій. Визначте свою експертну нішу, в чому ви дійсно розбираєтесь краще за інших. Створіть орієнтовний контент-план. Оберіть формат, який ви будете намагатися створювати. Можливо, ви будете пічити колонки в медіа, можливо, ви будете вести свій YouTube канал, можливо, ви будете брати участь у чужих подкастах. Будьте послідовні, адже регулярність набагато важливіша за обсяг. До речі, за даними LinkedIn, профілі, які регулярно діляться експертним контентом, отримують до чотирьох разів частіше запити на співпрацю. Тому це працює як для вас, так і для вашого бізнесу. Третій інструмент – колаборації з іншими брендами. І це буквально один із найшвидших і найдешевших способів отримати миттєву аудиторію. Лише погляньте на ці приклади. Співпраця Монобанку і Живчика. Цікава активність Мілкбару разом із Укрзалізницею. І що чи не найважливіше для малого бізнесу? Для таких колаборацій не потрібні великі бюджети. Як ж знайти партнера для колаборації? По-перше, виберіть бренд, у якого дуже схожа аудиторія на вашу, але важливо, щоб вони не були вашими конкурентами. Далі запропонуйте взаємовигідну ідею, яка буде транслювати цінності і вашого бізнесу, і ваших партнерів. Почніть з простого: спільний розіграш, активність в соцмережах, невеличкі небюджетні спільні колаборації для того, щоб просто затестувати, наскільки ваші аудиторії між собою мечаться. Звісно ж, вимірюйте результати, скільки нових клієнтів, які охоплення ви отримуєте, які загалом результати. Але пам'ятайте, що хороша колаборація – це коли люди думають: вау, як вони круто це зробили, а не «а навіщо вони це зробили?». Четвертий інструмент – це локальний або, іншими словами, регіональний піар. Особливо актуальний, якщо ви не з Києва. За даними дослідження Gradus Research, у дві тисячі двадцять четвертому році сімдесят чотири відсотки українців активно підтримують локальні бренди, тоді як у дві тисячі двадцять другому році ця цифра була тільки шістдесят дев'ять відсотків.
Ми бачимо, наскільки стрімкіше, наскільки більше українці підтримують своїх. А особливо ця підтримка зростає, якщо люди бачать, як ваш бізнес підтримує громаду. Тільки погляньте на ці успішні кейси, наприклад, львівський ай ті-кластер. Це коли локальний піар перетворився на магніт для інновацій. Львівський ай ті-кластер – це найбільша бізнес-асоціація ай ті-компаній в Україні. Вона нараховує, здається, близько трьохсот компаній. Але що найцікавіше, львівський ай ті-кластер не просто робить бізнес, вони дійсно впливають на місто. Вони реалізують дослідження, проводять великі конференції, підтримують освітні ініціативи і роблять дуже багато соціальних проєктів. Одна із їхніх місій – це допомогти молоді реалізувати свої таланти і залишитись у Львові. Значний вплив на розвиток ай ті-сфери. Або пам'ятаєте, як нещодавно буквально всі обговорювали запуск Київ Morning Coffee Club. Це коли в кав'ярні ставиться діджейський сет, грає музика і така собі технотусовочка, але з кавою. Здавалося б, ну який піар для кав'ярні? У Києві тих кав'ярень просто мільйон. Але поставте діджея у вашій кав'ярні, і про ваш бізнес будуть говорити усі. Або теж дуже свіжий кейс, коли відкрились Катімо Матча. Це заклад від бренду, українського бренду Катімо, який спеціалізується саме на матчі. Напої із матчі і десерти продають. По-перше, запуск. Запуск був настільки гучний, вони підключали мікроінфлюенсерів, звичайних інфлюенсерів. Про це говорили буквально всі. Мій Threads, TikTok, Instagram кипів просто новинами про Катімо Матчі Club. Друга фішечка, яку вони зробили спеціально чи не спеціально, про це також багато обговорюється, вони заборонили знімати ю джі сі-контент в їхніх закладах, і це також дуже сильно розійшлось по соцмережам. Мільйонні охоплення, величезна впізнаваність і безкоштовний піар для їхнього закладу. Ось що ви можете зробити вже сьогодні. Знайдіть локальні медіа, телеграм-канали, сайти, новинні медіа. Запропонуйте вашу історію, як ваш бізнес впливає на регіон. Підтримуйте місцеві ініціативи від шкільного свята до масштабного заходу. Створіть власну локальну ініціативу від прибирання парків і озеленення до притулків для тварин. Локальний піар – це саме той випадок, коли потрібно не просто потрапити в медіа, а продемонструвати людям, як саме ви впливаєте на їхнє життя. І плавно і дуже органічно ми переходимо до п'ятого інструмента – це соціальна відповідальність вашого бізнесу. Соціальна відповідальність звучить як тренд, але насправді це дуже потужний піар-інструмент, який працює на благо і вашому бізнесу, і суспільству. Дослідження Гарвардської бізнес-школи показали, що дев'яносто чотири відсотки представників покоління Z дійсно переймаються, чи компанія якось вирішує екологічні і соціальні проблеми, Чи ні? Тому просто погляньте на ці приклади. Nova Poshta і їхня підтримка української культури і книговидання, Фармак і програма підтримки медиків, Епіцентр і їхня допомога військовим медикам, Rozetka та їх благодійний проєкт для підтримки пенсіонерів. Тож як це працює для невеликого бізнесу? Ось проста формула. Знайдіть свою так звану територію, що відображає, демонструє цінності вашої компанії. Починайте з малого, краще регулярна невелика допомога, ніж одна масштабна акція. Залучайте команду і клієнтів, нехай це буде ваша спільна ініціатива. Комунікуйте прозоро, розповідайте про те, як це вплинуло на суспільство і що ви для цього зробили. Але головне, будьте щирими, тому що люди завжди відчувають фальш, особливо в таких чуттєвих питаннях. Але це все не має значення без грамотного вимірювання піар-результатів, адже потрапити у Forbes – це круто. Але як це реально впливає на ваш бізнес? Ось що потрібно відстежувати. Медіаметрики, кількість публікацій, їхнє охоплення і тональність, соціальні метрики, згадки в соцмережах, коментарі, поширення, бізнес-метрики, трафік на сайт, лідогенерація, продажі і репутаційні метрики, опитування, ен пі ес і відгуки ваших клієнтів. І найголовніше, не бійтесь експериментувати. Оберіть два-три інструменти і відстежуйте, як вони впливають на ваш бізнес. А потім масштабуйте те, що спрацювало найкраще. Отже, давайте підсумуємо. У цьому відео ми розібрали п'ять піар-інструментів, які доступні кожному українському бізнесу. Історія бренду – ваша автентична розповідь, експертний контент – ваші знання та досвід, бренд колаборації, партнерство з іншими брендами, локальний піар – сила місцевої присутності, соціальна відповідальність – ваш внесок у суспільство. І як це все вимірювати – ваша гарантія ефективності. І найголовніше, для цього всього не потрібні мільйонні бюджети або зв'язки в медіа. Потрібно тільки ваше бажання, послідовність та щирість. Український бізнес творить неймовірні історії успіху, навіть в найскладніші часи. І ефективний піар – це ваш інструмент, щоб про ваш бренд дізнались усі. На цьому все. Дякую, що додивились. Пишіть в коментарях, який інструмент підійшов би для вашого бізнесу, і ставте свої запитання. Я з радістю буду давати на них відповіді. Підписуйтесь на цей канал і до зустрічі! Па-па!